Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять п'яте грудня дві тисячі чотирнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Спиридона Чудотворця, єпископа Триметійського. Святий Спиридон народився на острові Кіпр у Греції, був одружений і мав дочку Ірину. У його життєписі сказано, що Спиридон був вівчарем. Однієї ночі злодії хотіли вкрасти в нього декілька овець, але немов би закам'яніли і не могли до ранку зрушити з місця. Вранці Спиридон застав грабіжників в овечій кошарі і спочатку по-християнськи напоумив їх, а потім відпустив, щедро обдарувавши. Спиридона переслідували за Христову віру у час, коли християнство було заборонене. Після смерті дружини Спиридон став триметійським єпископом. Жив дуже скромно і заробляв на щоденний хліб власними руками. З ним разом жила дочка Ірина, яка посвятила своє дівицтво Богові. У триста двадцять п'ятому році Спиридон брав участь у Першому Вселенському соборі у Нікеї. Хоч він був невченим, але через нього промовляв Святий Дух. Після однієї з його проповідей навернувся до Христової віри поганський філософ Євлогій. Закінчив Спиридон своє праведне життя триста сорок восьмого року. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з двадцять першої глави, з двадцять восьмого по тридцять третій стишок, де є такі слова. Як це почне збуватись, випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близьке. І він сказав їм притчу: погляньте на смоковницю і всякі інші дерева. Коли вони розпускаються вже, ви, дивлячись, розумієте самі від себе, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не пройде, аж поки все не станеться. Небо й земля проминуть, слова ж мої не пройдуть. Як це почне збуватись, випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. Прихід Сина Чоловічого у його славі для християн є очікуваною подією, до якої ми готуємося і для якої живемо. Боже Царство для нас не є лише мрія, але очікувана дійсність. Мало того, ми всім серцем бажаємо, щоб воно настало вже, а прихід Христа не забарився, а настав чим скоріше. Розумію, що дані слова ми можемо сприйняти як сумнівні, але згадайте слова Господньої молитви. Нехай прийде царство Твоє. Запитання, коли нехай прийде? Сьогодні, завтра, а може вже?
Люди найчастіше вживають слово «нічого» для того, щоб приховати за ним дуже важливе щось.
Сьогодні християни, які дотримуються григоріанського календаря, вже святкують праздник Христового Різдва. Відмінність наших календарів по-особливому збагачує Христову Церкву, бо ж об'єднує їх Христос. Тож вітаємо вас, брати і сестри! Христос рождається! Славімо Його!